Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Tango Gameworks оголосили, що розробляють нову гру. Ймовірно, це новий Hi-Fi Rush.
Даруйте!
Давай краще не тягни, ще трішки, я почну голови трощити.
Що, що, а це вона вміє.
Що ви за люди?
Крім того, вони змінили свій логотип, запустили новий сайт і винаймають розробників.
Але без роботи ми все-таки вічні втікачі.
Не обов'язково.
Sega опублікували нового трейлера Yakuza Zero Director's Cut, що вийде 5 червня, поки тільки на Nintendo Switch 2.
Чому печаль нам в юності судилась?
IO Interactive пообіцяли, що офіційно покажуть гру про агента 007 цього тижня. Чи будуть вони на Summer Game Fest, невідомо, але точно відомо, що буде окрема трансляція.
Так, я знаю. Я чекатиму.
7 червня о 4 годині ранку, де показуватимуть щось про Гітмена, агента 007 та Mind's Eye.
А, тобто 6 годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
Мережею ширяться чутки, буцімто на шоу Глека Кейлі Capcom привезуть показувати Resident Evil 9.
Так я тобі й повірив.
Вже сьогодні о 16:15 на State of Unreal CD Projekt мають розказувати про розробку четвертого курвака та нові технології, які будуть у грі.
Можливості науки дозволяють нам це влаштувати.
Ясно. Черговий божевільний експеримент, коли людина лізе туди, куди їй лізти не слід.
Купа інсайдерів стверджують, що сьогодні Sony планують провести якийсь PlayStation Showcase, але поки жодних оголошень офіційно не було.
Ми маємо лише побічний доказ.
Giant Skull, студія Стіга Асмусена,
Ти взагалі хто?
Геймдиректора двох Star Wars джедаїв, анонсували розробку нової сюжетної гри у всесвіті підземелля та драконів.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!